Так, ну що ж, друзі, тут випадково до мене в гості заїхав мій сусід по гаражу. Дуже просить подивитись, чому у нього горить чек. Ну, по помилкам сразу так скажу. Помилочка висить на бідну суміш. Ну і відповідно зразу ж я підкинув димогенератор свій. Значить, зараз вам покажу, які обставини у нас по підсосам. Так, значить, вже підігрілись. Пускаємо трошки у нас димку. Пустили димок. Дивіться, наскільки зразу у нас пішов дим. І як його багатенько. Ну і дивимось звідки. Так, це у нас це у нас форсуночка. З-под форсунки йде димок. Шурує прям. Другий циліндр. Все так само, ви бачите. Третій циліндр. Ну, третій звідси ми не побачимо. Ну, коротше, з третього теж фігаче. І четвертий. Прямо з-під колечок. Ось так ось. Коротше, знімаємо повністю впуск. Добираємось до колечок форсунок. Або їх неправильно встановили. Коротше, будемо зараз розбиратися. Так, шановні, достали ми рампу. Значить, ну що можу сказати? Значить, у нас оці резиночки, вони вже просто дубові, пластикові. У нас це все під заміну. Кожна резиночка буде нова. Значить, щодо посадочних місць, теж бачимо, у нас дуже великі проблемки по посадочним місцям. Ну, тобто вони просто грязні. Ми їх зачищаємо. І буде власнику щастя. Всі чотири, ну, мали пропуски однозначно. Так що чистимо, готуємо під зборочку і нові резиночки купляємо, міняємо, встановлюємо і перевіряємо. Так, шановні, ну що, почистили ми канали.
Колодязні мають такий вигляд. Більш-менш адекватний. Так що чистенько. Зараз на нових вже резиночках ми будемо збирати форсунки. Значить, ну, форсунки самі теж бажають кращого, але ж що маємо, то маємо. Збираємо в зворотньому напрямку і перевіряємо. Так, друзі, ну що ж, машина запакована, зібрана. Зараз зробимо тест. Я, в принципі, вже зробив, задоволений результатом. Значить, подаємо тиск. Так, чуємо, що десь, в принципі, тиск пішов. Значить, по факту з впуска ну, не бачимо таких втрат. Так що, я думаю, ми будемо збирати і, і дивитись, який результат. Ну, щось трошки диму є, але непонятно, воно якось розсіяно. Не так, як було. Так що зараз від'єднуємо димогенератор, запускаємо, чек видаляємо, потестимо, трошки покатаємось, чи з'явиться чек заново. Так, ну що ж, шановні, вже був виконаний тест-драйв. Значить, по параметрам. По-перше, ми прогріли двигун. Далі ми подивились параметри по датчику кисню. Чи а, не бачив він а, бідної суміші. Значить, по датчику кисню ми бачимо адекватні параметри. А, а відповідно ми бачимо а, синусоїду від нуль цілих одна десята вольта до нуль цілих восьми десятих вольт, яка змінюється приблизно десять разів за десять секунд. Так що в мене нарікань до цього мотору більше немає. І віддаю його власнику. І ще, до речі, дивилися короткочасно корекцію палива. Вона варіюється також від мінус трьох відсотків до приблизно одного відсотка. Це, в принципі, більш ніж допустимо. І це свідчить про те, що у нас паливна суміш еталонна, а іншими словами, стехіометрична. Так що всім дякую за увагу, віддаю машину.